Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пишуть, що пролунав вибух у кортежі Лукашенка. Одна із машин охорони спалахнула, як тільки він покинув територію резиденції. Охоронцям в машині кінець, самого Лукашенка в кортежі не було. Ще в минулому році самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко почав не на жарт хвилюватися за своє життя. Білоруського диктатора Олександра Лукашенка налякали раптова смерть міністра закордонних справ Білорусі Володимира Макея. Через це він змінив охорону та прислугу. Про страх Лукашенка, що його приберуть, написав у Twitter російський опозиціонер Леонід Невзлін. Диктатор нікому не довіряє, не безпідставно. Він вважає, що після Макея пишний похорон можуть влаштувати вже йому. Москву не влаштовує затримка із вступом білоруської армії у війну проти України. Кремль готовий задіяти всі важелі для тиску на білоруський режим, написав він. За його словами, з особистих джерел у спецслужбах йому стало відомо, що смерть Макея була неприродною. Лукашенко боїться, що те ж саме чекає і на нього. В той же час Олександр Лукашенко, який вважає себе президентом Білорусі, усвідомлює, що президент Росії Володимир Путін програв війну проти України, тому намагається уникнути участі в ній білоруської армії. Про це в інтерв'ю засновнику інтернет-видання «Гордон» Дмитрові Гордону заявив російський опозиційний політик, полковник Ф С Б Росії у відставці Геннадій Гудков. Якщо Путін сам себе загнав у кут, то Лукашенко зараз схожий на щура, якого загнали в кут. І йому там дуже важко, бо поле для маневру у нього постійно скорочується. Я не думаю, що Лукашенко вірить у Путіна. Я думаю, що він чудово розуміє, що Путін війну програв. Він не ідіот, він розуміє, що його влада спочиває тільки на багнетах силовиків. І якщо він цих силовиків кине на гарматне м'ясо, як би вони його не скинули самі або допомогли йому позбутися цієї посади. З іншого боку, Путін його підтискає. Грошей немає, а Путін дає йому гроші, щоб він годував силовиків, зазначив Гудков. За його словами, якщо Путін перестане давати гроші, білоруські силовики перестануть захищати Лукашенка і повалять його. Отже, кине силовиків у бій, силовики образяться і також його можуть повалити. Тому в нього ситуація дуже хрінова, але я особисто думаю, що він до останнього зображатиме лояльність Путіну. Він уже двадцять років йому все обіцяє і нічого не робить. Він буде використовувати цю тактику до кінця, поки йому до скроні не приставлять пістолет і не скажуть: або ми тебе зараз грохнемо, або ти вступаєш у війну. Тоді він вступить у війну. Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв уже всім пояснив, що Путін лузер, що він програв і з ним не потрібно вибудовувати жодних стосунків. У Токаєва своїх проблем вистачає в Казахстані, але він усім пояснив, що Путін програв війну, наголосив Гудков. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!